Сьогодні ми розглянемо одну з найновіших електричних моделей велосипедів від Specialized COMO SL 4. Цей велосипед став справжнім відкриттям для багатьох любителів. Цей надзвичайно плавний крузер є дуже популярним у світі, і на BikeRadar зібрано безліч позитивних відгуків саме про цей велосипед. Ми виділили 16 основних причин купити цей велосипед, але спочатку трошки загальної інформації про нього. Рама з алюмінієвого сплаву забезпечує легкість і міцність, а вбудований багажник дозволяє вам легко перевозити ваші речі. Найбільш вражаючий елемент COMO SL 4 – це його електрична система. Вбудований мотор SL 1.1, використовуючи технологію Turbo Boost, допомагає вам легко піднятись на всі підйоми і стрімко набрати швидкість. Specialized оснастив цей велосипед інтегрованою системою управління, яка дозволяє вам слідкувати за швидкістю, розрядом батареї, а також обирати режим їзди. Але ж перейдемо до основного. Чому власники саме цього велосипеда рекомендують його придбати для міської їзди? Тож, перше – це дизайн і конструкція. Цей велосипед дійсно виділяється сміливим дизайном рами, а також варто відзначити внутрішню проводку у велосипеді. Друге – це зручна і пряма посадка, яка ідеально підходить для довгих поїздок в місті та за його межами. Третє. Цей велосипед є досить легким для електробайка. Він важить всього 20 кг, а значить, що дуже легко крутити педалі без допомоги мотора. Четверте. Велосипед оснащений вбудованим заднім і переднім світлом, а також крилами, які забезпечують захист за будь-яких погодних умов. П'яте. COMO SL 4 оснащений планетарною системою перемикання передач. Через це вам не потрібно буде його так часто обслуговувати. Шосте. Цей велосипед оснащений гідравлічними дисковими гальмами, що гарантує надійне гальмування під час будь-яких погодних умов. Сьоме. Власники та тестувальники цього велосипеда змогли проїхати на ньому близько 100 км на одному заряді, що вистачить з головою для поїздок по місту та навіть за його межі. Восьме. Цей велосипед доступний в трьох розмірах, що допоможе підібрати вам раму під ваш зріст. Дев'яте. За допомогою додатка Mission Control ви можете налаштувати, скільки допомоги від велосипеда ви хочете отримувати під час їзди. Десяте. Цей велосипед можна спокійно використовувати у вологу погоду через те, що батарея на ньому захищена, а також він має вбудовані крила. Одинадцяте. В комплекті з велосипедом іде багажник, на який можна зачепити сумки, а також передній кошик, в який сміливо влазить сумка і навіть фляга для води. 12. Перемикання передач на цьому велосипеді відзначається своєю плавністю та чіткістю.
Завдяки швидкісному зарядному пристрою вам не потрібно занадто довго очікувати на повний заряд батареї. Він заряджається від 0 до 100 всього за 2,5 години, що допомагає вам швидко вирушити у ваші пригоди. 14. Цей велосипед оснащений широкою гумою Nimbus 2,3 дюйма, що комфортно тримає вас на дорозі на будь-якому покритті. 15. М'яке сідло Body Geometry забезпечує вам комфорт під час поїздок, ви навіть не помітите різницю між цим сідлом і вашим улюбленим кріслом. І останнє 16. Власники ставлять високу оцінку системі перемикання передач цього велосипеда, на ньому весело і комфортно. Отже, Specialized COMO SL 4 – це ідеальний велосипед для людей, які шукають стильний та функціональний електровелосипед для міських умов. Його комфорт, ефективність та передові технології роблять його справжньою перлиною на ринку електричних велосипедів. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити вподобайку, а також ідіть на наш канал і дивіться попереднє відео, де у нас є огляди інших велосипедів та різних продуктів нашого магазину. До зустрічі на дорогах!